Станом на сьогодні я вас хочу привітати, бо ваша громада, Ірпінська громада, є беззастережним лідером щодо меморіалізації війни. Так далеко в питаннях просування визначення місць колективної пам'яті, підходів, двох турів експертних обговорень з залученням, власне, містян до цього обговорення ніяка громада в Україні по нашій інформації не проводила. Інші громади будуть йти по вашим стопам. У нас раніше був принцип актуальності. Після роботи в вашій громаді на першій сесії він буде доповнений і буде називатися принцип своєчасності та актуальності.
У нас є Романівський міст, де зараз знаходиться тимчасовий меморіал. Є блокпост «Жираф», така сама історія з блокпостом на Каравангала. Будемо шукати якісь рішення, як правильно розповідати там ту історію і взагалі історію зруйнованого району. Нині там ще є графіті Бенксі, які нашій громаді вдалося зберегти. І дуже важливо, це військовий сектор кладовища. Тут додати в місця колективної пам'яті гай дитячих снів, садочок пам'ять про дітей, які загинули, також парк «Мама», де, як ви знаєте, були і захоронення, і теж може стати такою меморіальною зоною і пам'яттю про наших дітей. У нас є історико-краєзнавчий музей, який розповідає сучасну історію і історію оборони міста. Про книгу пам'яті, напевно, всі знають. У нас є такі термінали, які знаходяться в музеї і на центральній площі, кладовище автомобілів, є алея героїв АТО, яка планується її розширення, монумент волі, який знаходиться біля відділення поліції, супротив, який знаходиться в центрі, та пам'ятний знак силам ТРО.
Гарна ідея, щоб якраз заклади освіти, а їх 25 і установ, це і спортивна школа, це центр позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсний центр, щоб додати ось до цього проекту, якщо ви не будете заперечувати.
Ми не заперечуємо, ви просто допрацюйте.
Дякую.
Я думаю, що дійсно може на базі третього ліцею узагальнено зробити меморіальне місце, яке буде нагадувати про те, як постраждали наші заклади освіти.
Також, можливо, треба відзначити те місце на Стоянці, де була розстріляна колона.
За пропозицією депутата Артема Гуріна визначимо місце на Стоянці, тому що треба там прив'язка по координатах.
Давайте додамо і.
Прошу проголосувати про визначення місць колективної пам'яті на території Ірпінської громади з урахуванням тих доповнень, які були внесені сьогодні до засідання, а також нашими колегами в процесі громадських слухань. Отже, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно, так? Прошу громаду підтримати, проголосувати за друге питання порядку денного про рекомендовані, рекомендовані підходи та практики меморіалізації вшанування пам'яті загиблих на території Ірпінської міської територіальної громади. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Я вам всім дуже дякую.
Це важлива для нашого міста героя подія. Ми розуміємо, що меморіалізація – це не просто табличка на будинку. Це набагато, набагато глибше, набагато важливіше. Дякую, що долучилися і прийшли. Слава Україні!